В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні перше жовтня. Цього дня народився відомий український поет Валеріан Поліщук. На Генеральній раді у Глухові був обраний гетьманом Данило Апостол. А козацькі полки взяли штурмом фортецю Кодак на Запоріжжі. Також цього дня на вітчизняному телебаченні розпочалися регулярні кольорові передачі. А ще сьогодні Міжнародний день музики, Міжнародний день людей похилого віку і День усмішки. І про фронтову ситуацію на сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції. Вчора терористи обстріляли з установок «Град» містечко Попасна. Там, горі... там горіла станція швидкої допомоги, є загиблі та поранені. Під вогонь бойовиків потрапив пасажирський потяг Донецьк-Севастополь. На щастя, жертв немає. Воїни Національної гвардії України отримали на сході сто нових бойових машин. У Луганську сепаратисти провели аукціон з продажу сотні вкрадених автомобілів. У Донецьку внаслідок бойових дій від постачання газу ізольовані понад п'ять тисяч споживачів. Зону АТО на Донбасі покинули вже триста тисяч переселенців. Безпосередньо в зоні бойових дій залишаються п'ять мільйонів громадян. Президент України Петро Порошенко нагородив орденами за мужність третього ступеня велику групу українських воїнів, серед них трьох житомирських. Два з них – десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Руслан Адаменко та Олег Герук. Посмертно такої ж нагороди удостоєний молодший сержант тридцятої окремої механізованої бригади Сергій Пешко. З початку фронтових дій на сході України це вже сімдесят шостий загиблий представник нашої області. Вічна слава героям! Житомирщина продовжує благодійну допомогу українському війську. До цієї патріотичної справи широко долучаються не лише дорослі, а й діти. Ілона Бенівська пересвідчилась в цьому у Житомирській середній школі номер двадцять два.
На благодійному ярмарку були представлені різноманітні товари, які діти разом з викладачами приготували власноруч.
Наші талановиті викладачі дуже багато вміють, дуже багато знають, і вони вирішили поділитися з дітьми цими вміннями. І проводилися, значить, був по народній ляльці-мотанці, проводила наша психолог Остапенко Світлана Маратівна, проводили по орігамі Великоборець Галина Леонідівна, бісероплетіння, До речі, бісероплетіння ми робили іменно національні символи, такі з бісеру проводила Росецька Тетяна Віталіївна. Я проводила ладанку народну, ми робили. І ці ладанки, до речі, потім ми зібрали ось сьогодні в посилку і віддаємо для наших солдатів, нехай в них оберігають. Проводилася, крім того, флористика.
Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень.
Ці кошти, які зібрані, значить, частково біля п'яти тисяч закуплено медикаментів, які передані нашому міському о, о, госпіталю. На інші кошти теж придбані ті речі, які необхідні зараз нашим воїнам в зв'язку з наступанням зими.
На загальношкільну лінійку запросили солдатів, які нещодавно повернулися із зони антитерористичної операції. Діти гучними оплесками зустрічали бійців та вигукували «Герої!».
Ми зібралися тут для, е, тут для того, щоб підтримати наших солдатів, щоб вони набралися віри в себе і могли захищати на, е, нашу Україну, щоб боролися за незалежність нашої країни.
На мою думку, такі заходів повинно бути більше, тому що словом можна багато всього досягти. Тим воїнам, що зараз знаходяться в АТО, дуже повинна наша підтримка, наша допомога. Я хочу всім побажати мирного неба над головою.
Ми віримо і знаємо, що ви, шановні воїни дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, продовжуєте подвиги й славу батьків і дідів, які виконували такі ж самі обов'язки на фронтах Великої Вітчизняної війни, захищаючи свою країну, свої сім'ї, своїх дітей.
За декілька днів солдати знову повернуться у зону антитерористичної операції та передадуть українським військовим зібрані дітьми необхідні для них речі.
На цю ж тему ще один репортаж із села Ігнатпіль Овруцького району. Там побувала моя колега Олена Кучмій.
Благодійний ярмарок на базі дошкільного навчального закладу «Струмочок», що в Овруцькому районі, відбувся вперше на підтримку поранених військових, які брали участь в антитерористичній операції. Ініціативу працівників дитячого закладу підтримала громада села. Ігнатпільці купували продукти харчування, речі та дитячі вироби. Виручені кошти – дві тисячі гривень передали в Житомирський військовий шпиталь пораненому бійцеві.
У нас в селі проживає сім'я, яка втратила сина, дев'ятнадцятирічного воїна, що загинув в АТО. І ось це спонукало нас зібрати ярмарок і вилучені кошти все-таки передати пораненому якомусь бійцеві, який знаходиться у шпиталі в місті Житомирі.
Під час благодійного ярмарку вихованці дошкільного навчального закладу «Струмочок» підготували концертну програму та представили колективну роботу. Діти хочуть миру та благають українських захисників повернутися живими.
Житомирщина продовжує благодійну допомогу і переселенцям, яких у нашій області вже чотири тисячі. Допоможіть і ви цим людям, яких війна змусила покинути рідні домівки.
Полум'я війни на сході України жене тисячі жінок, дітей із рідних домівок. У той час, коли наші герої на східному фронті звільняють міста та села Донбасу, ми повинні відкрити другий фронт проти окупантів, адже ворог намагається роз'єднати нас чварами та економічними труднощами. Другий фронт – це наші відкриті серця та допомога братам та сестрам із українського Донбасу. Всі, хто має можливість тимчасово надати житло у приватному секторі вимушеним переселенцям зі сходу України, звертайтесь за телефонами гарячої лінії, що діє у Житомирській області двадцять чотири тридцять вісім двадцять чотири або сорок два п'ятнадцять двадцять. Наша сила у нашій єдності.
На черзі патріотичний проєкт обласного телебачення «Єдина країна». Пропонуємо черговий відгук.
Я думаю, що я справжній патріот своєї держави. Я дуже люблю свою Україну. Я стільки була за кордоном і завжди хотіла тільки додому вертатися. Ніколи в мене не було такої даже думки залишитись за кордоном, хоч як там недобре. У нас саме найкраще. Люблю співати українські пісні. Завжди, скільки себе пам'ятаю, співаю українські пісні, українську мову люблю. Ніякої мови більше не люблю, тільки свою українську. Нашу Україну бачу квітучою, заможною. Хочу, щоб ми жили так, як європейські країни.
І ще про деякі резонансні моменти. Вчора Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати. Загалом по Україні їх три тисячі чотириста шістдесят вісім. Прокурор України Віталій Ярема заявив, що закон про люстрацію подекуди не відповідає вимогам Конституції України та міжнародному праву. Інтерпол оголосив у розшук українського мільярдера Курченка, який незаконно нажив свої статки за часів Януковича. Вчора в Одесі прибічники Майдану побили нардепа регіонала Шуфрича. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, він розміщений буде сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю приємного дня і лише хороших та позитивних новин. Бережіть себе, до зустрічі у прямих ефірах.